І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Маверік на RHM.-BORSIG WAFFENTRÄGER, по простонародному борщик, наш український чудовий, смачний, який е, дає сили та наснаги борщик, так? <laughs> Е, карта Ласвілль, зустрічний бій, ну що ж, до бою. Так, і мені дуже сподобався, до речі, камуфляж, так, який на, на борщику нашого героя, дуже прикольний. Карта Ласвілль, і ми граємо в зустрічний бій. Отже, наш герой став тут по центру, якщо будуть випучувати очі, а вони випучували, бачу, і зразу ж прихлопушили наш герой цього випучаку на ем ікс тринадцять дев'яносто. Перший ворог вже знищений, вже все в нас, в принципі, чудово по бою. В цей момент бачимо по перекатці два танки, два наших тяжі, Т десять та А Е Фейс один поперли по ущілині. Якщо там небагато танків, вони зараз знесуть їх там. І виїжджаємо, беремо в оточення. Це теж чудовий план. Лише у нас проблема яка, що у нас по центру немає біля води нікого, правда? Там, бачимо, лише ПТХ прикриває, але якщо хтось під'їде... Ну тут нема таких, в принципі, танків вже е, у суперників. ЛТшку ми прихлопушили, СТшки. Одна СТшка там біля респу суперників, інша теж, по-моєму, в місці. Основна маса, мені здається, в місці. Три танки вже на захопленні, отже, вже треба щось робити. В цей момент, бачимо, помітила наша ЛТшка, що по центру нікого немає, і Т п'ятдесят чотири теж вже поперли, ну, ну майже поперли вони по центру, і треба вже вихлопушувати із центра їх. Там є простріли, в принципі, якщо там за імбокамінцем біля води стати, то там є простріли, і можна базу навіть збивати. Там, в принципі, все у нас чудово. два нуль по бою, Т десять вже прорвався до респу суперників, там і борщик приєднався, наш братіш теж на борщику грає. Наш герой вже двох прихлопушив, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Небагато ще настріляно. Ну і сам теж підхлопушився від Т п'ятдесят чотири. Понагліти зараз? Ну, поки що не потрібно, мені здається, все вірно робить, тому що у нас все ж таки картонний картон, так? Зарядження під каліброси, ну під каліброси це вже, щоб уже на вірного пробити, триста одинадцять у нас пробиття, це на восьмому рівні, так? А так у нас на восьмому рівні непогане пробиття бебехами і швидкість снаряда. Я б навіть сказав, теж непогана бебеха. І калібр чудовий, отже він повинен пробити пробивним. Ми можемо десятки пробивати навіть на великих відстанях. Ну, я так думаю. Я бачу, що дуже подобається борщик е, гравцям, так? Наскільки я пам'ятаю, що тут е, дві таких є гармати, на яких три, ну, вже в тебе є вибір, на які грати, <laughs> так?
І кожен собі обирає, який йому подобається. Все чудово. чотири чотири по бою, бачите, перевага була, але тепер не так, як вже е- захоплюють базу, а як вже нагліше вони вже поїхали, бачимо тяжі, вибивають наших братішів із міста в цей момент. Ніяк не можуть там прорватися наші братіші, щоб зайти по простонародному взад суперникам. Два тяжа там наші. І у нас тут і просто. Чудова position. Я, до речі, також користуюся цією position, <laughs> коли граю на ПТХах, ну на таких картонних і не на десятках, то я ось тут стою дуже часто, бо я знаю, що саме з нижнього респу не часто проривають місто. Частіше, з, верніше, не з нижнього, а з верхнього респу, так? Ну, звідки з'явився наш герой. Е, то частіше проривають саме ущілину і, і частіше з нижнього респу проривають саме місто. І тоді вже там стаєш в дефовський деф. Ну, поки що position нам не, не потрібно міняти. На нас артилерія не звертає уваги, і це чудово. Артилерії, напевне, що зараз і не, немає, немає часу на що звертати уваги, вона, напевне, там... А, ось вона все підсвітилася, зараз її знешкодять, все. Тепер небезпеки, в принципі, від артилерії немає. У нас небезпека в тому, що можуть захопити базу. Чекаємо, братішів, чекаємо. Поперли, поперли братішів вперед на тяжах. Молодці. Ну, дивіться, молодці то молодці. Якби вони теж під'їхали зараз, то, можливо, вони більше вихлопушили з міста е, суперників. А можливо і навпаки, можливо, суперники їх вихлопушили. <laughs> Отже, тут і не вгадаєш, так? Все ж таки треба, щоб два-три танки поїхало, коли зустрічний бій на Ласвілі, щоб вони поїхали все ж таки по ущілині і вже заходили в тили суперника. Це такий план на бій від гравця U A. <laughs> Не можуть захоплювати базу, тому що вже під'їхали там СТшки, все чудово, там повинно бути по бою. Збити ще раз захоплення, і вже наш герой може поїхати понаглючити. Наглючий режим вже вмикнути. Уа, братіша, прихлопушив. Зараз ти за це від, відплата буде жорстока. <laughs> І не влучив. А до речі, хтось сказав, що ця гармата, вона не дуже і влучна, так? Хоч вона така довжелезна, ну, в принципі, повинні такі е, гармати бути влучні. Вона не, не, не дуже і влучна. Це хтось мені казав із експертних експертів. Поправляйте в коментарях, якщо я не правий. Ну, одинадцять одинадцять, бачимо, вихлопушили там наші СТшки. Втратили ми десять тяжів так швидко, я навіть і не помітив. Задивився дуже за боєм. Дві тисячі у нас настріляно, чотири вороги знищено. Ну що? Набираємось хоробрості та поїхали, всі суперники там.
Вони всі шотні. У нас тут, в принципі, шотні, вони не шотні. У нас і альфіще тут чотириста дев'яносто, в принципі, непогано. Як для восьмого рівня, правда? Треба збивати захоплення. двадцять секунд до захоплення бази. Ай-яй-яй. Ай-яй-яюшки-яй-яй. <laughs> Ой, ой, ой. Він нас не побачив, ой. Побачив. Не зрозумів, він не пробив. Чи що? Він не пробив. <laughs> Він влучив в, в силу, в, в гуслю. А це вже пробив. І чудово, що ми його, до речі, пробили тільки що. Все, залишається один ворог. Я думаю, що ми його зараз заберемо. Буде достойніший буде воїн. <laughs> Дуже класний бій. А то без ліпі всі тікають. А ми можемо ще й один на себе взяти постріл. Ні, ну по колу буде зараз їздити, чи що. Давай вже їдь, дуельну дуель. Не. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.